Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці сімнадцятій та зошити на сторінці сім. Дзвонить дзвіночок, дзень-цілень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочинати, час школярам. Сьогодні на уроці ми з вами будемо додавати одноцифрові числа з переходом через десяток виду вісім додати три, а також розв'язувати задачі на знаходження суми і задачі на збільшення на декілька одиниць. Усний рахунок. Допоможіть діткам зробити обчислення. Наприклад, один додати три – чотири, один додати п'ять – шість, один додати сім – вісім. Продовжте це, поставте відео на паузу і виконайте завдання. Усне опитування. Які арифметичні дії ви знаєте? Так, дію додавання та дію віднімання. Яку арифметичну дію слід виконувати, щоб стало на скількись більше? Вірно, щоб збільшити, треба виконувати дію додавання. Яку арифметичну дію слід виконувати, щоб стало на скількись менше? Так, виконуємо дію віднімання. Як називаються числа при додаванні? Самі відповідайте. Молодці. Перший доданок, другий доданок, сума. Що зазвичай більше – сума чи доданок? Розглянемо. Перший доданок, другий доданок, сума. Звичайно, сума буде більша і від першого доданку, і від другого доданку. Як отримати доданок перший, другий та невідомий? У нас є сума один додати чотири дорівнює п'ять. Щоб знайти невідомий доданок, наприклад, другий, нам треба від суми п'ять відняти одиничку відомий доданок, і ми отримаємо другий доданок. Як же знайти перший доданок? Від суми п'ять віднімемо другий доданок і отримаємо перший доданок. Яка арифметична дія є оберненою до дії додавання? Так, до дії додавання є обернена дія, дія віднімання. Молодці! Підручник, сторінка сімнадцята, номер вісімдесятий. Прочитай кожний вираз і назви його значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання усно.
Потім звіримося. Яку закономірність ви помітили, коли ми знайшли значення виразів три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять? Вірно, сума кожного разу збільшувалась на одиничку. Але ж зверніть увагу, другий доданок у нас був кругом трієчка. А чому ж так сталося? А тому, що перший доданок у нас збільшувався кожного разу на одиничку. Номер вісімдесят перший. Розглянь схему та поясни, як виконали додавання чисел вісім і три. <clears throat> Розглянемо це на числовій прямій. До восьми спочатку додали два, а потім ще додали один і отримали одинадцять. Розглянемо вираз. вісім додати три. <clears throat> Перший доданок вісім. Йому бракує до десятки двійочки. Отже, число три розклали на два і один. Додаємо спочатку перший доданочок. вісім додати два, а потім додаємо одиничку. вісім додати два буде десять, а десять додати один дорівнює одинадцять. Номер вісімдесят два. Обчисли. Запам'ятай результати обчислень. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, приклади вісімдесят два. Ми з вами будемо розв'язувати приклади, використовуючи алгоритм. Приготувалися. Записуємо перший приклад. вісім додати чотири. Думаємо так, до восьми треба додати два, щоб утворилося десять. Отже, чотири розкладемо на два і два. Додаємо вісім додати два буде десять, а десять додати два дорівнює дванадцять. Розв'яжемо другий приклад. вісім додати п'ять. Знову ж міркуємо. До восьми не вистачає двійки, щоб утворилося десять. Отже, п'ять будемо розкладати на два і три. вісім додати два буде десять, а десять додати три то буде тринадцять. Поставте відео на паузу і, міркуючи таким чином, знайдіть значення інших виразів. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Я сподіваюся, так. Ви молодці! Номер вісімдесят три. Знайдіть значення виразів. Поставте відео на паузу. Виконайте завдання.
Номер вісімдесят четвертий. Прочитай задачі. Що в них спільне, а що відмінне? Розв'яжи задачі. Читаємо першу задачу. У квочки десять жовтеньких курчат і сім рябеньких. Скільки всього курчат у квочки? Читаємо задачу номер два. У квочки десять жовтеньких курчат, а рябеньких на сім більше. Скільки рябеньких курчат у квочки? Що в цих задачах спільне? Так, спільне те, що було десять жовтеньких курчаток і там, і в першій задачі, і в другій задачі. А що відмінне? У першій задачі питають, скільки всього курчат у квочки разом, так, а в другій, скільки рябеньких курчат у квочки. Ми не знаємо, скільки рябеньких, ми знаємо, що їх на сім більше. Отже, давайте ще раз проаналізуємо першу задачу і розв'яжемо її. У квочки десять жовтеньких курчаток і сім рябеньких. Скільки разом, як дізнатися? Так. Сума – це задача на знаходження суми. Отже, будемо виконувати дію додавання. десять додати сім, то буде сімнадцять курчаток всього у квочки. Розглянемо другу задачу. Було десять жовтеньких курчат, а рябеньких невідомо скільки, але сказано, що їх було на сім більше. десять, а тих на сім більше. Як дізнатися, скільки рябеньких курчат у квочки? Вірно, теж дію додавання, тому що це задача на збільшення на декілька одиниць. Тобто до десяти треба додати сім, це буде сімнадцять. Отже, ми дізналися, що у квочки було сімнадцять рябеньких курчаток. Задачі розв'язали. І знову ж ми молодці. Номер вісімдесят п'ять. Склади задачу про тварин із запитанням. Скільки всього? Я так думаю, що вам треба дізнатися, скільки всього разом. Отже, поставте відео на паузу, складіть задачу, в якій буде запитання «Скільки всього?». Номер вісімдесят шість та номер вісімдесят сім задачу розв'яжіть самостійно, письмово.
Зошит, сторінка сьома. Номер перший. Напиши за зразком. Запишіть числа дванадцять та п'ятнадцять по рядочку. Номер другий. Розклади другий доданок на два зручні доданки і обчисли. Такі вправи ми з вами вже виконували, тому виконайте самостійно. Номер три. Виконай дії з іменованими числами. Розгляньте і виконайте. Номер чотири. Вибери схему, яка відповідає умові задачі. Розв'яжи задачу. Виконайте й це завдання. П'яте. Наведи ламані на кожному малюнку. Давайте згадаємо, якого вигляду будуть ламані лінії. Ось у нас на цьому першому малюнку ідуть самі перші ламані лінії. Вони виглядають ось так. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Сьогодні на уроці ви просто молодці. Знаходили значення виразів, розв'язували задачі. Отже, урок закінчено. До побачення!